Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні торкнуся такої теми, які все ж таки документи потрібно для того, щоб пересуватися дорогами загального користування. Дуже часто зустрічаю такі запитання і, читаючи відповіді на такі запитання, очі лізуть на лоба. 70% відповідей абсолютно не відповідають реальності. Не знаю, звідки вони черпають таку інформацію, але вона гуляє простором інтернету і дуже сильно поширюється. Отже, перш за все, для того, щоб пересуватися дорогами загального користування, ви повинні мати посвідчення тракториста-машиніста відповідної категорії. Я своє посвідчення отримав 21 липня 2022 року, якраз перед покупкою трактора, в Держспоживслужбі за результатами іспитів. Категорія у мене лише А1, тобто трактори до 73,5 кВт. Це приблизно 100 кінських сил. Друге. Свідоцтво про реєстрацію машини. Зверніть увагу, машини, не трактора, не міні-трактора, а саме машини. Бо трактор є сільськогосподарською машиною і нічим іншим. Трактора ми купили 23 липня 2022 року, але вдалося його зареєструвати лише 7 травня 2023 року. Завдяки чудовій в лапках компанії, що знаходиться в місті Луцьк по вулиці Мамсурова, 21. Зареєструвати ви можете прицепне і навісне обладнання для трактора, проте номерні знаки присвоюються лише на трактори і причепи до них. Хоча свідоцтво про реєстрацію ви можете отримати на будь-яке навісне обладнання для трактора за своїм бажанням. Це є пункт 3 постанови Кабінету міністрів України 694 від 8.07.2009 року. Третє. Номерні знаки. Коли ви отримаєте свідоцтво про реєстрацію машини, вам присвоять номерний знак. Відповідно, ці номери ви вішаєте на трактор. Якщо у вас є кабіна, то у лівому верхньому кутку задньої частини кабіни. Якщо кабіни немає, то на задній частині крила трактора. Тут є один важливий момент. Це частина 2 пункту 12 постанови Кабінету міністрів України номер 694 від 8.07.2009 року. Цитую. Номерний знак встановлюється на машині зі змінною кабіною або без кабіни на зовнішній частині крила лівого заднього колеса або в місці, передбаченому підприємством-виробником. Тобто я міг залишити цей передній номерний знак і все, тому що завод-виробник передбачив це кріплення лише тут. Проте я зробив додаткову рамку, замовив дублікат номерного знаку і почепив його ось в цьому місці, хоча я міг цього абсолютно не робити. Вартість дубліката склала 320 гривень. Ще однією причиною допоміжного номерного знаку є те, що коли вчепити причеп до трактора і нагрузити його сіном чи чимось великогабаритним, то номерного знаку взагалі не видно, а спереду його видно і проблем немає. Тим більше, дивлячись на європейську тенденцію, в Голландії, наприклад, всі трактори мають два номерних знаки і знаки обмеження швидкості. Цей знак інформує водіїв позаду про максимальну швидкість руху трактора, плюс це додатковий світловідбиваючий елемент на тракторі, який добре видно в темну пору доби.
Якщо у вас тимчасовий номерний знак, то він діє лише 10 днів. Якщо у вас транзитний номерний знак, то він діє 60 днів. Це загальне правило, яке не діє під час воєнного стану. Під час воєнного стану ви можете взагалі не реєструвати трактора, проте у вас стікає час дії сертифіката відповідності. А отже, якщо ви його прострочите, то будуть проблеми, щоб зробити новий. Тому краще не затягувати з реєстрацією, а зареєструвати вчасно. Страховка. Маячня повна. Хто це придумав, я не знаю. Згідно закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, цитую, цей закон регулює відносини у сфері обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів і крапка. Трактор не є транспортним засобом. Пункт 1.5 цього закону. Транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей та або вантажу, а також встановленого на нього спеціального обладнання чи механізмів, які підлягають державній реєстрації та обліку у територіальних органах Міністерства внутрішніх справ України. Тому тут, думаю, все зрозуміло, додаткових пояснень не потребує. Якщо не довіряєте мені, то попробуйте оформити страховку на трактор через інтернет або подзвоніть в свою страхову, де ви робите страховку на автомобіль. Там вам усе підтвердять. Тому все, що вам потрібно для того, щоб пересуватися дорогами загального користування, це є три речі.
Перше. Посвідчення тракториста-машиніста. Друге. Свідоцтво про реєстрацію машини.
І номерний знак. Також ви повинні дотримуватись усіх правил дорожнього руху, тому освітлювальні прилади, показчики поворотів у вас мають бути справними. Я часто їжджу в село по звичайній дорозі, бо мені так набагато швидше, чим польовою, 12 км в одну сторону. З поліцією дуже часто пересікаюся, але проблем ще не виникало. Можуть виникнути проблеми, якщо ви перевозите негабаритний вантаж. Але це вже інша історія, і вона стосується більше великих тракторів і комбайнів. Тоді в ЦНАПі потрібно отримати ще спеціальний дозвіл для користування дорогами загального користування. Думаю, я відповів на всі запитання. Всім дякую за увагу. Па-па!